Ой, ні-ні-ні, так, патрони будуть сильно тратитися. Так, ось кайло, хай там краще буде. Що мені ще можна взяти? Щось таке потрібне, пляшка води чи кавуни? Оу, думаю, пляшка води. Так, має тут щось бути не потрібне. Стіл, ні, будильник. Ось. Дробовик в зомбі-апокаліпсисі він найпотрібніше. Ось це, думаю, мені не знадобиться. Мені краще замість нього взяти кавунів. Так, друзі, коротше, якщо колись знадобиться, я сюди зможу ще повернутися. Та й поки що я не знаю, куди я втечу. Краще я ось з таким набором в руках кудись побіжу, бо, як я розумію, цю скриню я не зламаю. Стоп, в мене там начебто кайло було, чи ні? Бо якщо воно там дійсно було, то так, воно мені дуже потрібне. Так, де ж там воно? Що це кайло так було, але кайлом ми не зламаємо цю скриню. Погано. Досить так погано навіть. Так, все, друзі, немає часу тут ніде просто залишатися. На